На війні з росіянами загинув захисник з Луцька. Путін активно бере участь у воєнній стратегії щодо війни в Україні та заборонив відступ військ Ер Еф з Херсона. Притулок російським ухилянтам у Європі, що кажуть у країнах Є С. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять четвертого вересня. У студії працює Катерина Возняк. Далі детальніше. На війні з Росією загинув лучанин Олександр Сак, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження. Сумну звістку повідомив луцький міський голова Ігор Поліщук на своїй сторінці у Фейсбуці. Відомо, що Олександра мобілізували до війська тридцятого березня. Служив захисник на посаді водія-електрика. Олександр Сак загинув двадцять другого вересня у бою в районі населеного пункту Опитне Покровського району Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. Мешканцям будинків у центральній частині Луцька на три дні відключать гарячу воду через заміну насосного обладнання у котельні. Про це повідомили на сайті Де Ка Пе «Луцьктепло». У зв'язку із зупинкою котельні на вулиці Вавілова, шість від ранку двадцять шостого вересня подача гарячої води буде припинена від центральних теплових пунктів за адресами, які ви зараз бачите на екрані, а також на індивідуальні теплові пункти за такими адресами. Причина зупинки – виконання монтажних робіт із заміни насосного обладнання в рамках проекту модернізації централізованого теплопостачання міста Луцька, що реалізується у співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку. Відновити роботу котельні та постачання гарячої води споживачам обіцяють вже двадцять восьмого вересня до кінця дня. Російський диктатор Володимир Путін все активніше бере участь у стратегічному плануванні війни в Україні. Зокрема, відхилив прохання своїх командирів відвести війська з Херсона. Про це виданню The New York Times повідомили американські посадовці, знайомі зі звітами розвідки. Зазначається, що відхід із Херсона дозволив би російським військовим організовано відступити через Дніпро, зберігши техніку та врятувавши життя солдатів.
Наразі вони здебільшого відрізані від своїх ліній постачання і, ймовірно, вважають, що можуть залишитися у безвиході проти українських сил. Саме тому відмова диктатора призвела до зниження морального духу серед військ Р Ф, пише видання. Такий відступ, зазначають журналісти, був би ще одним принизливим публічним визнанням невдач Путіна у війні та приніс би Україні другу велику перемогу за місяць. За словами джерел, диктатор бере на себе все більшу роль у війні, що створило напругу серед військового керівництва Р Ф. Росія має серйозні та системні проблеми під час мобілізації. Про це йдеться в щоденному звіті експертів Американського інституту вивчення війни. Зокрема, експерти зазначають, що зусилля російської часткової мобілізації стикаються з серйозними і системними проблемами у перші дні, породжуючи народне обурення та створюючи умови для формування мобілізованого резерву, нездатного виконувати завдання, які поставив перед ним президент Росії Володимир Путін. За перші сорок вісім годин після оголошення часткової мобілізації по всій Росії сталися протести, напади на призовні пункти та вандалізм. Експерти вказують, що попри те, що Росія прагне мобілізувати боєздатних резервістів, у соцмережах повідомляють, що російські військові центри вербування, військові служби та місцеві адміністрації мобілізують чоловіків, які не відповідають заявленим Кремлем критеріям. У Інституті вивчення війни також звертають увагу на повідомлення медіа про те, що Кремль нібито має на меті завершити цю часткову мобілізацію до десятого листопада і мобілізувати понад один мільйон чоловіків замість публічно оголошених триста тисяч. Глава Ем Зе Ес Литви називає втечею від відповідальності виїзд з Росії чоловіків, які намагаються уникнути мобілізації. Про це він написав у Твіттері. В дописі він зазначив, що Литва не надаватиме притулок тим, хто просто тікає від відповідальності, адже впевнений, що росіяни повинні залишитися і воювати проти Путіна. Тим часом німецький уряд хоче протягом наступних кількох тижнів досягти спільної лінії на європейському рівні щодо роботи з росіянами, які відмовляються від військової служби з міркувань совісті. Як пишуть тамтешні видання, про це заявив речник німецького уряду у Берліні. Він зазначив, що той факт, що багато російських чоловіків намагаються ухилитися від військової служби в Україні, є хорошим знаком. Тепер, за його словами, завдання полягає в пошуку життєздатного рішення разом з іншими країнами Є С. Відтак, поки ні в Німеччині, ні на рівні Є С не планується спеціальна програма прийому або ж так звані гуманітарні візи для російських ухилянтів від армії з міркувань совісті.
В Алчевську росіяни на референдумі враховують голоси навіть тих, хто в полоні або загинув. Про це у телеграмі розповів очільник обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Як ідеться у дописі, голосувати є кому. На фронті житель Алчевська або вже в полоні, чи загинув. Якимось чином він проголосує. Можливо, і телепатично голос врахують, зазначив Гайдай. Також він додав, що для того, аби підвищити явку, працівники так званих виборчих комісій в супроводі озброєних військовослужбовців Російської Федерації примушують жителів голосувати безпосередньо у місцях їх проживання. Зупиняють людей і на вулиці. На заперечення, що немає із собою паспорта, відповідають лаконічно. І не потрібен, ми тебе і так знаємо. Крім цього, рашисти ще й обдзвонюють жителів. Як пише Гайдай, працюючим у разі відмови з'явитись на дільниці, погрожують звільненням. Знаходять навіть тих, хто виїхав на Росію, запрошують проголосувати і там. Президент С Ш А Джо Байден заявив, що Сполучені Штати ніколи не визнають результати псевдореферендумів на окупованих територіях України і пригрозив Росії серйозними економічними витратами. Про це йдеться у заяві Байдена на сайті Білого дому. Зокрема, Байден зазначив, що такі дії Росії є грубим порушенням міжнародного права, в тому числі Статуту Організації Об'єднаних Націй. Також президент С Ш А додав, що робота з союзниками і партнерами буде продовжуватись, щоб накласти на Росію додаткові швидкі і серйозні економічні витрати. Байден запевнив, що Сполучені Штати стоять разом із партнерами по всьому світу у відкиданні будь-яких сфабрикованих результатів, які оголосить Росія. Міністерство закордонних справ України вирішило позбавити посла Ірану акредитації та суттєво скоротити кількість дипломатичного персоналу посольства Ірану у Києві. Як повідомляється на сайті Ем Зе Ес України, на виконання доручення президента України прийнято рішення вжити невідкладних заходів реагування на факти використання військами Ер Еф зброї іранського виробництва на території України. Тож іранській стороні заявили, що постачання зброї Росії для введення війни проти України є недружнім актом. Тож у відповідь на такий недружній акт українська сторона вирішила позбавити посла Ірану в Україні акредитації, а також суттєво скоротити кількість дипломатичного персоналу посольства Ірану у Києві. Служба безпеки України встановила особу російського командира, який санкціонував катування українців у тимчасово окупованому Херсоні. Як повідомляє прес-служба Ес Бе У, йдеться про заступника начальника управління Росгвардії по Ростовській області Полковника поліції Олександра Науменка із позивним «Альфа». За даними слідства ес бе у, з березня Науменко керує військовослужбовцями Росгвардії та представниками незаконних збройних формувань ер еф у тимчасово окупованому Херсоні. За його наказами відбуваються незаконні затримання та тортури над місцевими мешканцями, проникнення до їхніх помешкань і заволодіння майном. Встановлено, що він особисто брав участь у розгоні мирних мітингів у Херсоні, віддавав накази застосовувати проти українських громадян світлошумові гранати та сльозогінний газ. Тоді серед херсонців були потерпілі. Крім того, за його вказівкою, російські військові викрали двох українців і декілька тижнів жорстоко їх катували. Вони намагалися вибити з них інформацію про військових зе ес у та їх місця дислокації, а також схиляли до співпраці з окупантами. Відтак нині полковнику Науменку оголошено підозру у вчиненні криміналу. Йдеться про порушення законів та звичаїв війни. Спочатку в списку на обмін українських командирів з Азовсталі, серед яких були азовці, було п'ятнадцять імен, але його не вдалося узгодити. Про це турецькому виданню сі ен ен розповів речник президента Туреччини Ібрагім Калин. Він зазначив, що президент Реджеп Ердоган дуже тепло ставився до цього питання, і переговори тривали близько трьох з половиною місяців. Відтак спершу подавали списки з п'ятнадцяти імен, утім вдалося затвердити лише п'ять. За словами речника, звільнені командири залишаться у безпеці на території Туреччини, аж доки війна не закінчиться. Збройні сили України ліквідували уже п'ятдесят шість тисяч триста окупантів. Станом на двадцять четверте вересня українські військові також знищили дві тисячі двісті шістдесят два танки, тисячу триста шістдесят одну артилерійську систему, чотири тисячі вісімсот сім бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Найбільших втрат противник зазнав на Краматорському та Донецькому напрямках. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
двадцять третього вересня в Ізюмі завершили ексгумацію тіл із місця масового поховання. Багато тіл зі слідами катувань. Як повідомив голова Національної поліції України Ігор Клименко, роботи з ексгумації тіл в Ізюмі тривали безперервно упродовж тижня. Із могил дістали чотириста сорок сім тіл загиблих, з них двісті п'ятнадцять жінок, сто дев'яносто чотири чоловіки, п'ять дітей, а також двадцять два військових. Крім того, виявили рештки одинадцяти осіб, стать яких наразі неможливо визначити. Слідчі ретельно документують кожен воєнний злочин російських військовослужбовців, адже злочинці неодмінно мають бути покарані.
У мережі поширюється інформація, що Китай перебуває на межі воєнного перевороту. Ходять чутки про дострокову відставку глави ка ен ер Сі Цзіньпіна. Як повідомляють у соцмережах та у ЗМІ, Китай скасував понад шість тисяч внутрішніх та міжнародних рейсів. Усі квитки, які продаються високошвидкісною залізницею, припиняються, а рух залізниці повністю зупиняється. Крім цього, зазначається, що до Пекіна масово перекидаються війська. Нібито було помічено колону з воєнною технікою вісімдесят кілометрів завдовжки. Раніше повідомлялося, що Сі Цзіньпін закликав армію Китаю готуватися до війни. А нагадаємо, раніше президент С Ш А Джо Байден заявив, що Збройні сили С Ш А захищатимуть Тайвань у разі вторгнення Китаю. З боку Білорусі є висока ймовірність застосування диверсійно-розвідувальних груп на територіях Волинської, Рівненської, Житомирської та Київської областей. Про це у телеграм-каналі повідомив військовий журналіст Андрій Цаплієнко. Так, як ідеться у дописі, в Мінськ прибуло порядка ста тридцяти найманців Пе Ве Ка «Ліга», які розпочали тренування з білоруським охоронним підприємством «Гард-сервіс». Окрім цього, як зазначив Цаплієнко, вище згаданому підприємству доставили партію форми Збройних сил України. У Луцьку попрощалися із загиблим на війні Віталієм Пшитюком. Провести героя в останню дорогу прийшли бойові побратими, рідні та близькі, а також небайдужі лучани. Відомо, що Віталій Пшитюк загинув дев'ятнадцятого вересня під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Білогірка Херсонської області. Лише за кілька днів до загибелі воїн відсвяткував свій тридцять перший день народження. Відспівали героя у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Поховають ж Віталія на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. У Луцьку сталася Де Те Пе. На дорозі не розминулись Ауді та Джилі. Як повідомляє патрульна поліція області, аварія трапилась увечері двадцять третього вересня на вулиці Володимирській. Як вдалося з'ясувати правоохоронцям, керманич автомобіля «Ауді», виконуючи поворот ліворуч, не переконався у безпечності маневру та не надав перевагу у русі автомобілю «Джилі», в результаті чого врізався у нього. На щастя, ніхто не постраждав. Як наслідок, автомобілі отримали механічні пошкодження. На винуватця ж Де Те Пе склали адмінпротокол.
Російським воякам роздали нову зброю. Відповідні відео масово ширяться у пропагандистських телеграм-каналах. Так, на відео окупанти показали, як їм надали повністю іржаві автомати. Відомо, що таку потужну зброю отримали танкісти армії рашистів. Вочевидь, при видачі іржавих автоматів військове керівництво керувалось простим правилом: навіщо автомати, якщо є танки? Протести жінок у Ірані набирають обертів. Мережею ширяться численні відео, як іранські жінки на знак підтримки протесту познімали хіджаби. А одна з них зняла весь одяг, чим шокувала навіть мітингарів. Зазначається, що протести, які спалахнули через загибель у в'язниці минулого тижня двадцятидворічної представниці іранського Курдистану Махси Аміні, котру заарештували у Тегерані за невідповідний одяг, охопили понад тридцять міст, включаючи Тегеран, Мешхед, Тебріз та багато інших. Найбільша кількість загиблих була зафіксована правозахисниками у містах Амол та Бабол – одинадцять та шість відповідно. Під час археологічних досліджень на території Замкової площі, де просіла бруківка по лінії від колегіуму єзуїтів до Луцького замку, виявили підземну забудову історичної частини міста сімнадцятого століття. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці науковий співробітник Охоронної археологічної служби України Віктор Баюк. З його слів, місце дослідження обрали неподалік провалу, що утворився на Замковій площі у квітні дві тисячі тринадцятого року. Під час дослідження археологи знайшли кут фундаменту мурованої споруди, складеної із цегли пальчатки та великоформатної цегли, яка датується у межах п'ятнадцятого-сімнадцятого століть. Цей об'єкт пошкоджений, мурування історичної споруди вдавлене через рух великогабаритного транспорту на Замковій площі. Як зазначив Віктор Баюк, вочевидь, виявлена споруда належить до багатих шляхетських будинків, які розміщувались у цій частині біля окольного замку. Після фіксації та наукового опрацювання фрагмент середньовічної забудови законсервують та засиплять для подальшого дослідження, а мощення бруківкою на місці робіт відновлять. Воїни з Волині за допомогою безпілотника ефектно знищили ворожий танк. Відео опублікували на фейсбук-сторінці чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Як підписали захисники допис, князівська піхота атакує ворога не лише на землі, а й з повітря.
Росіяни завдали ударів по Запоріжжю, внаслідок чого ушкоджено житловий будинок, є загиблі і постраждалі. Як повідомив секретар Запорізької міськради Анатолій Куртєв, внаслідок ворожої атаки по Запоріжжю ушкоджено житловий будинок, є постраждалі, на місці вже працюють відповідні служби. Розпочалася пожежа.
Росія почала проводити псевдореферендуми на тимчасово окупованих українських територіях – Донеччині, Луганщині, Запоріжжі та Херсонщині. Місцеві жителі публікують кадри, як колони російської техніки заїжджають у Мелітополь, а ось людей просто ловлять на вулиці і вимагають проголосувати.
Уважаемые жители Калининского района, избирательная комиссия готова принять ваши голоса прямо возле вашего дома.
Ходять вже по домівках, збирають якісь голоси. Я не знаю, хто як голосує. Ходить жіночка, з нею два орки з автоматом і один стоїть біля входу в будинок з автоматом. Так було в моєму будинку. Я не знаю, що вони питають, бо двері нікому не відчиняю. По знайомим, по телеграм-каналам розумію, що ніхто не голосує. Можливо, якась бабуся і проголосує, не знаю. Пишуть, начебто завезли автобуси, я не бачила, якщо сама побачу, скажу, але не здивуюсь, їм треба буде зняти якесь кіно на дільницях типу «Мелітополь голосує за». Але, звичайно, всі розуміють, що більшість, більшість взагалі виїхала з міста, а ті, хто залишились, може якась там бабуся, дідусь щось і скажуть, а так, ну, у нас розумних людей більше. А, і ніхто той референдум не визнає. А також стосовно мобілізації, не випускають чоловіків вже ніде, ні в сторону Запоріжжя, ні з Рашки в сторону Грузії. Також чоловіків всіх, всіх завертають. Начебто наших не повинні брати, хто з українським паспортом, тому що, ну, розуміють, якщо їм дати зброю в руки, вони самі їх постріляють. А тих, хто взяв російський паспорт, можуть забрати. Чесно, туди їм і дорога.
Не треба прогнозувати, бо результати цього волевиявлення по-російськи вже давно всім відомі. Росія намагатиметься чим швидше анексувати українські території. І роблять вони це будь-яким способом. Картинку створюють відповідно. Подружжя із Херсонщини, якому вдалося вирватися із окупації, розповідає, рідні, які залишилися в окупації, кажуть, рашисти поки перевіряють, скільки людей планує йти на псевдореферендум.
Зараз ходять по домівках та питають в людей, наприклад, опитування ведуть, будуть вони голосувати, хочуть вони голосувати. Тобто поки нікого начебто не примушують, але все одно ходять з автоматами і не одна людина. І, ну, тобто кажуть, що опитують ну, щодо референдуму, але буде він коли, навіть не знає ніхто.
Це сьогодні ходять по домівкам по Херсонській області, місто Тобільськ, Дніпряни, Нова Каховка, то запитують в людей.
Просто они сами решили, сказать так. А, блин, ну, грубо, к этому никто, грубо, не был даже готовый. Они просто сами бухты-барахты это сделали, что референдум. А как, э, где будет это все голосоваться, как, как это все будет происходить, никто об этом не знает.
Колаборанти та росіяни нажахані контрнаступом Збройних сил України на Харківщині намагаються чим швидше провести фейкове голосування. Воно триватиме до двадцять сьомого вересня. План Кремля простий. Після того, як на цих псевдоголосуваннях рашисти намалюють дев'яносто відсотків за, вони оголосять цю територію своєю і таким чином виправдовуватимуть застосування ядерної зброї у випадку наступу Зе Се У. До слова, заступник голови Головного управління розвідки Міноборони України Вадим Скібіцький каже, що російський диктатор Володимир Путін серйозно розглядає можливість ядерної війни. Волинська обласна клінічна лікарня може не отримати надсучасний ангіограф за тридцять мільйонів гривень. Журналісти сайту Луцьких новин «Конкурент» з'ясовували причину, чому обласна лікарня може втратити шанс на отримання медичного обладнання. чотирнадцятого вересня із робочим візитом відвідав Луцьк міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Зокрема, він нарікав, що двадцять медзакладів з різних регіонів України, навіть там, де тривають бойові дії, змогли облаштувати приміщення під установку ангіографів, а у Волинській обласній клінічній лікарні цього не зробили. Тому очільник МОЗу встановив дедлайн до тридцятого листопада облаштувати приміщення. Якщо цього не виконають, техніка поїде в іншу лікарню.
Коли ми купували ангіографи, то говорили, щоб ви готували приміщення. Сьогодні найгірша ситуація по країні у Волинській обласній клінічній лікарні. Якщо тридцятого листопада приміщення не буде готове, то ангіограф поїде з Луцька в іншу лікарню, де є місце для нього. Далі обласний бюджет хай шукає гроші, бо не може обладнання стояти.
Як пояснив очільник медзакладу Олександр Дудар, на ангіограф лікарня і не розраховувала до лютого цього року. Лише коли від компанії Siemens надійшло повідомлення, що теоретично техніка буде, почали роботу у цьому напрямку.
Ангіограф, який ми отримали, в принципі, мав би нам поставлятися разом з обладнанням, яке нам треба було встановити разом з приймальним відділенням. Так? Тобто це прилади, які мали встановлюватись в відділенні екстреної медичної допомоги.
Мгм.
Вони йшли в тому комплекті. В тому комплекті йшло е, прилад, який називався комп'ютерний томограф, рентгеновський прилад, е, У З Д-апарат і ангіограф. Чотири прилади, які ми мали отримати. З то-, з тих всіх приладів, ви пам'ятаєте, що ми приймальне відділення відкрили двадцять першого жовтня двадцять першого року.
Мгм.
Е, значить, е, до відкриття відділення ми отримали лише комп'ютерний томограф І рентген-апарат, які успішно були встановлені, від... всі приміщення були облаштовані, відділення було введено в експлуатацію зі всіма дозволами. Вже змирилися, що ангіографа не буде. Ну, бо, бо вони до нас, ну, не було інформації. І вже в лютому місяці ми отримали попередньо від фірми Siemens, що теоретично у нас буде ангіограф. І вже тоді на початку лютий, на початку березня, вже під час бойових дій, ми отримали частину приладу. До нас привезли цей прилад.
До цього приладу є низка вимог. Основна – облаштоване приміщення. Очільник медзакладу пояснює, коли документи від виробника вже були, лікарня провела тендер на розробку проектно-кошторисної документації. Це зайняло місяць часу. Тендер виграв «Волиньпроект», і протягом наступних чотирьох місяців фахівці робили проект з експертизою. Далі оголосили тендер.
Затримка в чому? Затримка в тому, що Волиньпроект робив цей проект з експертизою нам на протязі чотирьох місяців. Тому що війна, лютий, березень, квітень, травень, і відповідно це були певні затримки.
І тільки з першого вересня розпочалися будівельні роботи. У будівельників чимало завдань. Станом на двадцяте вересня всі комунікації, які були на тій ділянці, перенесли, підготували фундамент нової будівлі. Як повідомили у лікарні, найближчими днями почнуть робити стіни, їх перекриють бетонними перекриттями, встановлять вікна та двері і почнуть всередині заливати стяжки для кабельних каналів. У самій лікарні є уже два ангіографи, один дві тисячі тринадцятого року, інший призначений тільки для ургентних хворих. Тому новий ангіограф має покращити надання допомоги для волинян. Проте, чи впораються будівельники до кінця осені, покаже час.
З моменту, як у селі Княгининок трапилася моторошна аварія, у якій легковик збив на смерть чоловіка, минув вже майже рік. Втім, із тих пір доньці відомого луцького бізнесмена Катерині Алфьоровій, яка й була за кермом Ауді, так і не повідомили про підозру. Йдеться про смертельну Д Т П, яка сталася третього листопада дві тисячі двадцять першого року у селі Княгининок. Тоді донька відомого луцького бізнесмена В'ячеслава Алфьорова Катерина Алфьорова на елітній Ауді збила на смерть місцевого жителя Володимира Курилюка. Хоч у поліції за цим фактом спершу і відкрили кримінальне провадження, про підозру Катерині Алфьоровій так ніхто і не повідомив. Ба більше, провадження і взагалі закрили. Про це журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили у Головному управлінні Національної поліції області у відповіді на інформаційний запит.
вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року у вказаному кримінальному провадженні прийнято рішення про його закриття. На підставі пункту два частини першої статті двісті вісімдесят четвертої Кримінально-процесуального кодексу України.
Відтак справу закрили, бо ж під час слідчих дій правоохоронці, цитуємо, встановили відсутність у діянні складу кримінального провадження. Нагадаємо, аварія трапилася на пішохідному переході, а згідно правил Пе Де Ер водій автомобіля в будь-якому випадку перед зеброю повинен загальмувати. Втім, вочевидь, експертизи, які були проведені правоохоронцями, таки встановили щось інше. Тож як так вийшло, що автівка збила чоловіка на зебрі, а Катерині Алфьоровій так і не оголосили підозру? Це питання поки залишається без відповіді. Варто зазначити, що коли журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» відвідали родину загиблого в аварії чоловіка Володимира Курилюка, ті розповіли, що згодом їх спіткала іще одна біда. Син покійного не витримав горя. За кілька тижнів після смерті батька він помер. Тож рідні чоловіка щиро вірили, що справедливість таки настане, і винні у аварії будуть покарані.
Тягар був, він є тягар. Батько був, двох мав синів. Зараз й син помер. Захворів. Помер, вон двадцять шостого числа, так що ну, навіть не хочеться говорити, бо, бо смерть за смертю, і воно якось, знаєте, не одне, не, не, не те, не те, не добре.
Я розумію, так.
Я думаю, що справедливість все одно.
Втім, попри усі сподівання, справу просто закрили. Нагадаємо, із власних джерел нам стало відомо, що у Катерини Алфьорової було щонайменше три адвокати. Один із них – екс-правоохоронець. Тож можемо припустити, що свою роботу захисники виконали гарно. Адже як іще можна пояснити, чому розслідування так і не зрушило з місця, та взагалі справу про летальну Де Те Пе на пішохідному переході закрили. Нагадаємо, родині Алфьорових, згідно із інформацією з відкритих джерел, належить готель «Україна», Луцький авторинок, Волинський хлібокомбінат та ще низка величезних підприємств.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось уже завтра.